Далі ми говоримо про українців, які кожен по-своєму наближають нашу з вами перемогу. Був на Майдані в АТО, а тепер допомагає солдатам під Бахмутом, капелан, отець Омелян з Київщини. В минулому військовий. Він отримав сан священника в 30 років, коли вже мав двох дітей. У 2014 чотирнадцятому як капелан волонтерив під час революції гідності. Потім між служіннями в храмі їздив на передову. А після початку повномасштабного вторгнення Росії кожні два тижні капелан вирушає під Бахмут, де на його добре і влучне слово чекають ті, хто виборює наше майбутнє. Історія оця Омеляна в спецпроєкті герої. Далі. 25 грудня. Так відбулося у нас в Україні до 1929 року. Так як це було у нас з діда прадіда. Радянська влада зробила, як завжди, все наоборот і все проти. Вони пішли проти всього світу, тим, що. Скасували права ту власність, хотіли скасувати нашу культуру, нашу мову, нічого не вийшло. І свята також повертаються на своє місце разом до перемоги. Христос народився. Ой, радуйся, земле! П'яти, чи на землі, Хвалу хвало даймо, Христа прославляймо! прославляємо. Сяти, які сповчева. Я був військовим і в семінарі поступив 30 років, вже маючи двох дітей. А сидіти вдома і дивитися, як на Майдані б'ють чи вбивають безневинних. Був там, підтримав на Майдані дуже багато людей, йшли до сповіді багато перший раз, бо не знали, чи будуть живі, чи ні. По суті, діло те ж саме продовжується до сьогоднішнього дня. Священник дуже потрібний. То коли мене покликали керівництво, я одразу згодився. Спочатку був як добровільний капелан. Ми були капелани-волонтери, а потім було положення про капеланство. Ну, це в основному сектор, в який я попадав, це сектор М, Маріуполь. Це від Волновахи до Маріуполя. А вже був штатним капеланом своєї бригади, нашої, 96-ї Київської, зенітно-ракетної. Це було часто Сватове, Нікольське. А зараз їду до тих, де найважче, до піхоти нашої славної. Хлопці просять. Це домашні страви, це вареники, це нависники, це голубці, це помпушки, чи пончики, як їх ще називають, печиво випікають, не дітки-малюнки малюють різні. Наші дівчата, вчителі наші випікали пиріжки. І от я бачу танці з пиріжками. Це у мене з капустою, а в мене з горохом. І Радію, як діти. Ну, по світі, діти. Одягайся, землею. Щаслива водійна, породила діти. Святи вече на землі. Готуємо вареники для солдатів. Вони там теж бідненькі ждуть роздво. Ну і скільки ми хочемо, щоб хоч 400 штук, чи скільки, не, не менше. Скільки, да. скільки вже в нас там поміститься, не дав купимо, підемо ще відро і ще на, щоб улізли туди. Ну, щоб було це багато. Налісники робимо із творогом. І ці з капустою, варенички будуть з капустою. І з картоплею. Ну, стараємося, щоб, щоб було воно вкусненьке, щоб нам. Ну, щоб там діти теж спробували. Вони теж ждуть домашнього. У мене племінник, він е, із, з першого дня війни на війні має три медалі. Ну, попав в Азов, а з Азова в Оленівку. Тепер ми не знаємо, де він. Ми хочемо його, шукаємо, не можемо знайти. Басьонок Олександр Миколаївич. 80-го року народження. 42 роки. Був на Азовсталі, був він, а потім в Оленівці, а звідти вже нічого не знаємо. Де, що і як. Його один парень бачив, що він був з паличкою і кульгав на ногу. І після того потерялися сліди, не знаємо, де і що, і до чого. Момимся за всіх солдатів, не тільки за своє молюся і в церкву ходжу. За всіх. Нашого дядька на його двох і зацівить. Як подивишся, як вони там, тому, в тому болоті по коліна, у, у, в, в окопах і води повно, а, а тут жаліються, що світла нема. Ні, отам треба жалітися, отам. Саме гірше там. Щоб знали, що ми їх не забуваємо. Ні. Так, щоб наша Україна побідила, щоб наші солдатики не були там голодні, ми допомагаємо, з можемо. Воєнний капелан Омелян він постійно їздить туди, дуже часто він до них їздить, хай йому Бог теж допомагає, бо він. Дуже хороша людина в нас. Обезпечив У нас, нас продуктами, муку привіз, і і ну капусту ми там трошки собрали самі, катапішина да, купили, цибулька. таке. Ну, що треба нам для, для цього всього приготування, то самі ми Тоже, Трохи самі, а трохи ж вони допомогли привезли на все. І хвірі, молочко і яйця. Ну, все те, що треба нам для продуктів. Раніше частіше я там був. Прямо на нулі, як ви кажете, так? А взагалі, ну десь з 2014 року, більше трьох років я там. Три роки. Я часто за ці 10 місяців. А того, кожні дві неділі. Мені? Кожні дві-три неділі я, я їду туди на 4 на 5 днів. Був з підрозділом, та я їздив на, на довший період. Оскільки підрозділ? там, три місяці чи півроку, от скільки я з підрозділом був там. А, зараз. Ми їдемо там, де складно, де важко. Зараз їду до свого брата капелана, 14 брату. Він там маленький лишився на багато тисяч людей. От. І Йому також треба підтримка, бо він теж людина. Він теж вигорає, як ви кажете. А свіча пала. Ай, Ай баженько, ну пішли. Заходьте, заходьте. Йіть. За Вчора цілий день крутила, різала. Уже покручено все. Уже вітра готові. Світ може включити. Чи не треба? Вчить мої Що не загорається? Відьми, не загорається, що ти не можу понячувати. Розкажіть, що ви приготували військове. <свук> приготували на ліс ці голубчики. Голубчички. Ось на на цього зробила і капустки, натушила з грибочками, щоб хлопці там їли і радувалися, і, і крепкі здорові були, щоб согрівала їх усе, вся ця піща. Опарила капусту, обрізала так, підготовила для голубчиків вже, щоб вона була. Потім одворила рис. Одварила цього, рис одварила, морку з луком пережарила, тоді в той рис хварш, цибулька з морковкою, перчик, ну все. Зробила, перемішала цей хварш по вкусу, а тоді почала ж ліпити. Ліпити і потім кожен шар морковочкою з цибулькою перелажувала. А потім масло і томат закип'ятила, залила і тушила. І вони ще такі теплики. Хочете спробуйте? Буду скажу. Так, що там поїде до хлопців на сто. <ріст> да я вже бачу, що смачно то треба допомагати, як не буде ніхто допомагати, то що ж це воно таке буде? От не зразу кажуть, на катігорія, котрі допомагають, другі е, другим допомагають, треті пішою допомагають, а є четверта частина, котрим взагалі нічого не треба. Отак от, от люди живуть. Так що треба допомагати. Це не то, що для себе, а для людей, для... Я, я навіть не знаю, як, як правильно сказати, щоб, щоб було все добре, щоб мир був швидше, щоб ці хлопчики ж побідили наші. То скільки голубців накрутили? Ну, три відеречка і відеречко капусти. А в штуках це скільки? А я десь читала, ну чимало, чимало дві каструлі казанок. Скільки часу витратили? З п'яти утра і до трьох чи чотирьох я ліпила. А сьогодні вже п'ять встала і вже поставила їх тушити. Радою і душею завжди приймаємо всіх е, добрих людей. А звісткою, Божою, е, тим паче. Христос народився. Хлопці мріють додому приїхати, лідним обнятися. Мріють створити сім'ї, як і кожна звичайна людина. Дуже стараються, щоб війна закінчилася. Жертвують собою, жертвують. Дуже приємно їм, що хтось приїжджає, про них дбає, пам'ятає. Бо увага це важливіше, навіть як, чим сама річ. Коли їдеш вже назад, а хлопці просять, що не їдьте, то розумієш, що треба приїхати. Ще, ще. Бо ну, є необхідність, от її видно в людях. Та? І вони радо чекають, радо зустрічають і не хочуть відпускати. Солдату нашому, воїну, захиснику, бо солджеру англійською, щоб був мудрий, був сильний, був справжнім солдатом, який вміє вчасно виконувати всі задачі, бути професіоналом, а тоді буде швидше перемога, бо навчена людина вона озброєна. Треба вчитися і встигати вчитися. І пам'ятати, що після перемоги треба обов'язково і женитися, і дітей народити. І на весіллі погуляти, ну обов'язково вінчатися, обов'язково хрестити. Солдату бажаю здоров'я, Божого благословення і прийти додому живим.